Привіт, друзі! На зв'язку компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Nissan Leaf 2012 року випуску, взутий у 16 радіусу легкосплавні диски в червоному кольорі, перероблений японець, має 24 кВт батарею. Також у комплекті є швидка зарядка. Приємний автомобіль. До заднього ряду сидінь електропакет. Нас зустрічає піжама. Карти дверей без нарікань. Під піжамою також гарний стан салону. На одному заряді автомобіль може проїхати в середньому 80 км. При економічному варіанті їзди повних 100. Ззаду електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, вебасто, мультикермо, гарна велика мультимедіа система з клімат-контролем. Зверніть увагу на стан салону. Достойний автомобіль вартує вашої уваги, тому ми запрошуємо вас на тест-драйв. Знаходимося у місті Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.